Малокаліберні гвинтівки чекають на учасників на вогневому рубежі у стрілецькому тирі ДЮСШ номер один. З цього починаються змагання у рамках спартакіади допризовної молоді серед навчальних закладів Горішньоплавнівської територіальної громади. Стрільба кульова – це перший із трьох видів спорту, в яких змагатимуться юнаки. Після інструктажу учасники змагань із кульової стрільби звикають до гвинтівки, перевіряють її затвор та імітують постріл, адже у гвинтівці ще немає патронів. Нарешті учасники роблять перші постріли. Усі учасники виконали постріли у положенні лежачі на дистанції від мішені п'ятдесят метрів. Після виконання пострілів судді перевіряють мішені та фіксують результати учасників. До складу суддівської колегії увійшов заслужений тренер України Євгеній Безпалько, який десятки років очолює відділення кульової стрільби ДЮСШ номер один. Участь у змаганнях взяли учні загальноосвітніх навчальних закладів та студенти відокремленого структурного підрозділу Політехнічний фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Після змагань зі стрільби кульової учасники спартакіади допризовної молоді почали свої виступи у другому виді – підтягуванні. Ось так виконав підтягування на поперечині Максим Тарабан, учень ЗОШ номер два, який займається дзюдо і є переможцем та призером обласних та всеукраїнських змагань дзюдо. Спортсмен показав гідний результат – дев'ятнадцять вдалих спроб. Ось такою була непроста заключна частина вправи юного дзюдоїста.
дев'ятнадцять. дев'ятнадцять раз.
А це учні ЗОШ номер п'ять імені Людмили Бугаєвської в очікуванні свого виступу. Хлопці перебували у гарному настрої, який завжди допомагає під час відповідальних змагань. Підтягування забирає чимало сил, але деякі учасники приділили увагу боксерській груші та іншому інвентарю, що знаходився у залі дзюдо. Серед юнаків був Дмитро Рогізний, який багато років займався боксом, перемагав своїх суперників та здобував медалі завдяки ось таким ударам. Майже усі учасники змагань із підтягування демонстрували гідну фізичну форму. Найпідготовленіші виконували понад десять вдалих спроб. Заключна частина спартакіади допризовної молоді тривала у басейні «Нептун». На водних доріжках відбулися командні старти на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем. Перед запливами розминка, під час якої учасники звикали до басейну, відпрацювали стартовий стрибок у воду. Деякі учасники обирали на розминці найбільш звичний для них спосіб занурення у воду. Декому допоміг інструктаж від почесного працівника фізичної культури та спорту України, відмінника освіти Володимира Глушаєва. Після настанов досвідченого наставника юнаки все робили за правилами. Нарешті першими у змаганнях стартували учні ЗОШ номер один.
Першим у цьому запливі до фінішу прийшов вихованець відділення плавання ДЮСШ номер один Ростислав Колокот. Трохи пізніше фінішували інші юнаки з команди ЗОШ номер один, які займаються іншими видами спорту, але цього дня намагалися виявити себе саме у плаванні. Затим стартували й інші команди. У заключному запливі взяли участь представники політехнічного фахового коледжу Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Юнаки цього навчального закладу пливли із високими швидкостями і стали найкращими у змаганнях із плавання. За підсумками усіх трьох видів дисциплін переможцем спартакіади допризовної молоді стала команда ЗОШ номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Друге місце виборола команда ЗОШ номер три імені Віктора Олексійовича Нижниченка. Бронзові нагороди отримала команда ЗОШ номер один. Переможці спартакіади, учні п'ятої школи, представлятимуть Горішньоплавнівську територіальну громаду на обласній спартакіаді допризовної молоді.